Скажу так, що на початку ти на адреналіні, на цій наївності, вірі, е, вірі, що все швидко закінчиться, що всі за перемогу, всі з тобою. Ця єдність, вона відчувалася у повітрі, і навіть така наївність, вона допомагала тобі кризові ситуації переносити легко, в дечому на позитиві. Е, на щастя, тоді не було розвитку технічних засобів, і як і у нас, <laughs> як і у противника, не було такої кількості дронів, по-перше, розвідувальних, а по, про F P V тоді навіть не йшлося. І в нашому батальйоні, я пам'ятаю, перші розвідувальні дрони появилися восени двадцять другого року. Тобто ми воювали суто як піхота, заступали на спостережні пункти, на вогневі позиції. І досвід тоді, напевно, це, як би це не звучало, це тут такі були найкращі місяці, тому що всі були живі. З ким ти прийшов, доєднався в Збройні Сили України, то вони були живі. А потім почали гинути люди, і ти усвідомлюєш насправді, яка ціна твого вибору.